Всім привіт! Мене звати Sanyyyta і ви на моєму каналі. Давно я вже хотіла повернутися на YouTube, мені постійно писали, питали, коли нарешті нове відео. Я собі постійно обіцяла, що буду знімати регулярно, але щось постійно йшло не так. То у мене не було бажання, то у мене щось йшло в житті не так, то занадто багато справ, то я просто не встигала, не могла, і було дуже багато але. І я зрозуміла, що нарешті треба просто взяти, сісти, поставити перед собою камеру і почати знімати. І що, до речі, я придумала, що усі наступні відео, які ви будете бачити на моєму каналі, будуть мати лише одну рубрику, яка називається «Санютині історії 2.0». Чому 2.0? Тому що така рубрика, як «Санютині історії», вже була на моєму каналі, де я розповідала різні історії зі свого життя. А зараз, по факту, нічого не зміниться, я буду знову ж таки розповідати історії зі свого життя, але вони будуть мати якусь конкретну тематику. Це буде по факту girl talk, але так як це вже така зафоршена рубрика, яка є у дуже багатьох блогерів і в Ютубі, і в Тіктоці, і так далі, то я хочу зробити, власне, щось своє, і це Санютині історії. В цих відео ми будемо говорити з вами, можливо, коли станеться так, що я запрошу якусь свою подругу, то ми разом поговоримо. До речі, зразу напишіть в коментарях, чи вам таке буде цікаво. Буду говорити про теми, які важливі для кожної дівчини. Це друзі, стосунки, розлади харчової поведінки, тому що зараз я хочу зняти знову нове відео на рахунок тіла, мислення і так далі. Також на рахунок самореалізації, на рахунок якогось самосаботажу, тому що за цей період, поки я не знімала відео, в моєму житті дуже багато відбулося нових подій, з'явилось багато нових людей, було багато різних ситуацій, і мені є що вам розказати та про що поговорити. Також є ще одна тема для відео, яку мені запропонували ще 3 місяці тому, це розповісти про подорожі, про соло-подорожі, про те, як я бронюю все, квитки, готелі, маршрути і так далі. Тому я думаю, що нам є багато про що з вами поговорити, але одразу наперед попрошу, щоб ви підписались на мій канал, тому що для мене це дуже важливо і дуже приємно. Залишили лайк на це відео та обов'язково напишіть коментар, яке б відео наступним ви б найбільше хотіли побачити на моєму каналі. Ну, а сьогоднішня тема нашого відео «Санютині історії 2.0», випуск номер 1 – це дружба. Як шукати друзів, яка різниця у дружбі є нормальною і взагалі, чи є різниця, скільки вам років, яка у вас різниця, і також як навчитися комунікувати з людьми та не боятися знаходити нові знайомства.
Одразу хочу попередити, що ця рубрика буде максимально домашня, така, як нібито це ми з вами дві подружки, які сіли просто поговорити, потрендіти і посплетнічати. Тому беріть чайочок, кофейочок, снідайте чи фарбуйтеся під час цього відео, тому що атмосфера буде саме такою легкою та, як це, невимушеною. Почну з того, що я та людина, яка провела 2 роки без друзів, абсолютно, навіть чисто, щоб піти вийти кави попити, у мене не було з ким. І б, я та людина, яка все своє життя, оце буквально, напевно, до, ну, не знаю, місяця, ну, хай півроку, напевно, давайте я скажу, хоча набагато менше, насправді, взагалі не вміла заводити нові знайомства, комунікувати з новими людьми. Мені було це дуже страшно, просто з кимось отак взяти, заговорити. Я завжди захоплювалася людьми, я прям дивилася і думала, боже, ви просто герої для мене, які могли би просто тако стояти в черзі чи їхати з кимось в ліфті і вже завести якусь комунікацію, якусь розмову, перевести це в шуточку чи в ще щось. Я прям на цих людей дивилась отак і казала, боже, які ви круті. Так от, ну, я зараз, в принципі, така людина. Почну це відео, власне, з того. Перша тема – це чому 2 роки у мене не було друзів. Ті, хто слідкують за мною давно, підписані в Інстаграмі, в Тіктоці, тоді я ще Ютуб не вела, то знають, що у мене довгий період не було друзів. Це сталося з по факту одної причини, тому що коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я перейшла в дистанційну школу, тобто у мене мінуснулись усі однокласники. По-друге, в той період я пішла з усіх гуртків та кол, в яких я була, це англійська та ведучі заходів, тобто я звідти пішла, у мене там припинилося спілкування з цими людьми. Дуже багато якихось моїх знайомих на той період повиїжджало за кордон, тобто не було там з ким спілкуватися. І я колись розповідала вже, що власне, всі мої друзі, які були до того, як я стала блогером, вони якось самі собою мінуснулися. Ну, може, не гарно буде сказати мінуснулися, але, типу, я припинила з ними спілкування не з моєї ініціативи, а просто з того, що, як я завжди кажу, вони перевели мене зі статусу їхньої подруги Саші в блогера Санюту. Але абсолютно будь-якому досвіду зараз я розумію, що вдячна, тому про цю тему ми говорити не будемо, це вже залишилося в минулому. Так от, що сталося, чому 2 роки у мене просто не було навіть з ким вийти на каву, як я кажу, тому що я ні з ким не спілкувалась, у мене не було нових кіл, де б я могла завести друзів, тому що в школу я не ходила, на гуртки ніякі не ходила, ходила тільки на теніс, але там були всі набагато старші, і там навіть не було часу з кимось поспілкуватись, тому що це було просто тренування годину, ми прийшли, поговорили, розійшлись, все. Єдине знайомство, яке я тоді змогла завести, це була моя колишня тренерка зі стрейчингу. Ми рік часу були знайомі. Коли я до неї ходила, наше спілкування було суто по тому, що вона казала рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і навпаки. І просто в якийсь момент ми зрозуміли, що у нас є якась точка дотику. До речі, ця точка дотику була чизкейки. Я просто сказала, що дуже люблю чизкейки. Вона сказала, що знає, де смачний, і ми просто якийсь вечір туди пішли. До речі, саме цікаве було в тому, що наше спілкування одразу розпочалося, навіть коли ми вже домовились зустрітися, з того, що я прийшла, кажу, Ну, добрий вечір, що йдемо на чизкейк, типу, на ви, все. Потім ми проспілкувалися і дуже класно продружили 3 місяці. Наше спілкування закінчилося. Це, до речі, теж дуже цікава тема, тому що я досі не розумію, чому так сталося. Але вже знову ж таки, як сталося, так сталося. І після тієї єдиної дружби, яка ввірвалася в моє життя на там чуть-чуть менше 3 місяців, потім у мене було 1,5 роки, коли я ні з ким не спілкувалася. У мене була лише одна подружка, з якою ми могли вийти там раз на 3-4 місяці просто поговорити, зустрітися. Це моя колишня однокласниця, з якою ми відновили спілкування, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тому що вона живе недалеко від мене, і ми просто спілкувалися на рахунок того, що куди летить і який підвал краще вибрати. Зараз я розумію, що цьому періоду я дуже вдячна, тому що я навчилася а. Цінувати людей, б. Вміти спілкуватися з людьми, в. Ну, якось легше будувати комунікацію і розуміти те, що, наприклад, раніше я завжди вважала, що писати першій – це не про мене. Зараз я пишу перша, я запрошую перша, я придумую ситуації перша, тому що коли мені хочеться, мені з людиною приємно і комфортно, я це можу зробити сама. А тоді я цього просто не вміла, не знала, не могла, мені здавалося, що це ненормально і тільки мене мають сюди запрошувати, тому от і вийшла така ситуація. В 2024 році помалесенько моє життя почало змінюватися і в нього почали приходити якісь люди. З однією дівчинкою я познайомилася в залі, і потім ми почали спілкуватися. Зараз ми доволі тепло спілкуємося, але враховуючи той факт, що вона переїхала в іншу країну, в інше місто, то ми не бачилися за більше року, але я дуже сильно надіюся, що скоро ця ситуація зміниться і ми будемо говорити дуже-дуже багато, тому що тем накопилося доволі багато. Вибачте за тавтологію. А потім я почала спілкуватися з дівчинкою, з якою я була вже знайома раніше, але ми не дружили, а просто типу привіт, пока, і на тому все. В такому. І потім, знову ж таки, з тією подружкою, яка була моєю однокласницею, ми почали спілкуватися трохи більше, що мене не може не радувати. А зараз загалом ми такі прям із просто хороших друзів перейшли в розряд щось таких дуже хороших друзів і ще й створили компанію з тими дівчатами, з якими я дружила ще тоді в школі. Ну, коротше, це вже вийшла взагалі інша, але дуже цікава історія. Так от, а 2025 рік загалом став для мене роком дружби, тому що за останні три, ну не три, давайте півроку, скажемо, окей, у мене з'явилося дуже багато нових людей і друзів в моєму оточенні, і іноді мама вже просто така на мене дивиться і каже: я не знаю, хто це. Я кажу, ну ота, ота. Вона каже, а, ну все, тепер знаю. Просто в мене ще з'явилося дуже багато, типу, ще там, наприклад, декілька Ань, і вона така, ну яка із цих Ань? Кажу, ну оця. Каже, а, ну окей, я поняла. Просто мені захотілося максимально збільшити своє коло спілкування, знайти нових людей і з ними вміти комунікувати. Але що для цього треба було зробити? Для цього, в першу чергу, треба було змінити свої внутрішні налаштування та дозволити собі нарешті з людьми комунікувати так, як мені того завжди хотілося. Легко бути собою, знати одразу, що ти можеш показати себе такою, якою ти хочеш Бути, а не здаватися тим, ким би ти насправді потім не була. Тому що мені завжди здавалося, що от якщо ми тільки почнемо спілкуватися, то треба бути максимально такою, не знаю, такою ідеальною. Це я вже не про відносини навіть кажу, а про дружбу. От мені завжди так здавалося, що щоб зі мною дружили, то треба бути такою, щоб я прям всім подобалася. А по факту практика показала, чим справжнішою я здавалася при першому знайомстві, тим краще ця дружба потім зароджувалась. Також цікавим фактом зараз є те, що, як я сказала на початку відео, я стала тією людиною, яка може швидко та легко знайти контакт з якимись людьми, просто, грубо кажучи, їхавши в ліфті. До речі, з ліфтом це не просто вигадка, це моя остання ситуація, коли в цю неділю мене запросили на річницю відкриття салону, на його день народження, і просто я заходжу в приміщення, бачу, що дві дівчини викликають ліфт, а там був тематичний дрес-код, мафія, і я така на них дивлюся і розумію, в принципі, що вони, напевно, туди саме, куди я йду, і вони такі на мене дивляться, я кажу, а ви теж на третій поверх? Вони такі, да, ми вже заходимо в ліфт, я вже така, так, я Саша, я вже познайомилася, кажу, так, я тут нікого не знаю, буду з вами. Тобто раніше я б цього в житті не зробила, і минулого року, коли я йшла на відкриття того салону, я, власне, ні з ким і не познайомилась, пробула там дуже небагато, тому що мені було капець некомфортно. Цього року все змінилося, і я замість того, щоб там пробути півгодинки і піти, я там пробула 4 години, тому що я зіграла всі 3 гри мафії, які там були доступні. Зіграла ще й дуже класно, тому що я була в двох іграх до самого кінця, я там майже ще й виграла. Ну, в останній я по факту виграла, тому що я була цією путаною, яка обрала останнього, типу я в мафію помогла трошечки прибрати, а потім ще вичислила останнього маньяка, сказала, голосуємо проти неї, і місто виграла. Тому так, це було дуже класно. Так, і до чого я веду, але знову ж таки, раніше я б цього ніколи не зробила, тому що мені здавалося, що це дуже якось ніяково, я там нікого не знаю, як я взагалі так можу себе вести, а зараз можу. Тому якщо говорити про якісь поради, то перше, що я вам хочу сказати, це почніть поводити себе так, якою ви насправді є. Отакою щирою, отакою якоюсь, не знаю. Я, наприклад, зараз знаю, що я весела, я прикольна, я цікава, я розумна, я можу поговорити на будь-які теми і абсолютно, знаєте, так дивлячись в очі. Але раніше мені здавалося, що за мою правду, за мою таку відкритість мене не сприймуть. Не скажу, що засудять, але не сприймуть. То зараз я розумію, що навпаки, ось така я набагато легше і швидше запам'ятовуюсь людям та входжу до них в довіру. Тому що от навіть, ну, можливо, ви скажете, що це було занадто, і я зараз перескочу з дружби у відносини. Ну, це не відносини були, окей, але сталося так, що я сходила в суботу з одним хлопцем на стендап, і просто коли ми сиділи, я раніше, коли я йшла з будь-яким хлопцем просто там попити каву, поговорити, Я завжди така, це ж треба бути максимально ідеальною, казати все як ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз я така просто, ну я ж хочу з ним поговорити і зразу показати, якою я є. Якщо я покажу себе зараз іншою, то він буде хотіти спілкуватися з моєю іншою версією. Тому одразу, коли ми сиділи, говорили, ну, це була правда, я скидала своїй подружці, типу, коли він мене покликав на цей стендап скрін, типу, що чи йти з ним, чи не йти. І я йому так і кажу, скинула подружці. Ну, типу, не знаю, можливо, йому здалося, що це занадто було казати, ну мені це було принаймні правдиво, тому що я знаю себе, якби ми зустрілися ще раз, в мене б ця історія вилізла, він би подумав, типу, а чого ти мені перший раз це не сказала, тому зараз я роблю так, я кажу так, як є, а потім уже розберемося. Ще також важливий нюанс, який я хочу підкреслити у дружбі, це те, що вам не потрібно якусь людину чи там декілька людей ставити центром свого всесвіту, що от якщо вона не дружить зі мною, якщо ми з нею не бачимося там місяць, то все, ми вже не друзі, якщо вона мені не пише, то ми не друзі. Ні. Доросла дружба, якщо ми говоримо про дорослу дружбу, то вона трошки інша, вона не така, як в школі, вона не така, як в університеті, вона не така, як на ваших гуртках, тому що почитала дуже класну фразу нещодавно, що насправді дуже багато людей не усвідомлюють, що їхня дружба ситуативна, що ваші друзі, яких ви вважаєте зараз друзями, але ви там вчитеся в університеті, або в коледжі, або в школі разом, або працюєте на роботі, це ситуативна дружба, тому що ви в цьому середовищі. Якби не воно, ви б, можливо, не познайомилися. А коли ви знайомитеся з людьми, не прив'язаними до якогось середовища, наприклад, так як у мене зараз немає жодної людини, яка була би прив'язана до якогось середовища, що я, типу, тільки там з нею спілкуюся, то ви б зрозуміли, що насправді це не така вже і дружба, це просто ситуативна історія, яка у вас відбувається з цією людиною. Якщо, наприклад, так як у мене ситуацію з моєю Ангеліною та дівчатами зі школи переросла у те, що ми спілкувалися півроку в 8 класі, а зараз, коли пройшло вже 5 років, ми дуже класно дружимо, то так, це вже дружба, яка просто переросла. Але по факту ми почали дружити оце в 22-му році, коли підросли і вже подивилися на цей світ іншими очима, в школі разом не навчалися і так далі. Але, ну, знову ж таки, я людина, яка завжди буде казати, що є різні ситуації і різні погляди, але завжди є своє але. Тому я просто так, типу, вам підкреслюю маркером, що якщо вам здається, що ця людина просто у вас єдина, ви маєте з нею триматися, якщо ви не спілкуєтеся день, то це кінець дружби, то ні, це не кінець дружби, це просто нормальна доросла дружба, коли ви маєте ще окремих людей у своєму оточенні, різні захоплення, різні графіки, і це нормально. Ще також є у мене прикол на рахунок різниці у віці в дружбі. Коли я останнього разу розповідала одній своїй знайомій про своє коло спілкування, вона така каже: оце то в тебе, звісно, різниця. Ну, просто, щоб ви розуміли, моє коло ну, у мене завжди були старші друзі в оточенні. Ну, тобто, мені завжди хотілося тягнутися до старших, мені набагато цікавіше зі старшими, тому що, ну, я така людина, яка дуже рано подорослішала. Не скажу, що зі своєї ініціативи, ну так вже як сталося, так сталося. Я завжди кажу про те, що я рано почала заробляти гроші. Я рано почала думати про те, щоб заробляти ті гроші.
І тому, відповідно, що коли мої однолітки ще просто собі займалися своїми справами, мені було цікавіше спілкуватися з людьми, які вже працювали на роботі, і я могла з ними поділитися тим, чим не могла поділитися зі своїми однолітками. Так от, зараз моє коло спілкування – це просто 18, тому що у мене зараз є одна знайома, яка на рік менша мене, і просто потолок цьому, я не знаю, скільки там, 38? І це я тільки про дівчат кажу. Я вже мовчу, тому що у нас відео не на тему відносин, тому я мовчу про чоловіків, хоча тут в мене теж діапазон, як мені казала сьогодні моя подружка, каже, в тебе зараз прям від А до Я, у мене ту-ту-ту-ту. І дуже цікаво те, що дві, три, точніше, мої такі зараз, ну, чуть-чуть більше їх, але просто такі три найближчі людини, п'ять, коротше, в мене є зараз 5 таких прям найближчих людей, так ось двом з них по 19, а трьом одній 29, одній 30, іншій 36. І іноді моя голова така: ерор, чому така велика різниця і як це взагалі відбувається? І чесно, я задавалась цим питанням в квітні-травні цього року. У мене прям був такий дисонанс, типу, чому деякі 30-річні для мене, типу, це прям дорослі люди, я до них звертаюся на ви і просто така чисто добрий день, до побачення. А є 30-річні, з якими я обнімаюся і говорю так, як з близькими друзями, яких я можу просто, ну, не знаю, так як я кажу, сьогодні говорила зі своєю Олічкою вранці. Це, до речі, людина, яка максимально спонтанно з'явилась в моєму житті. Ми познайомилися на Мадейрі, і коли ми зустрілися в перший день, я б ніколи не подумала, що через рік, у нас зараз буде річниця, як ми познайомилися, ми будемо так спілкуватися, що у нас, незважаючи на різницю у віці, у нас різниця 17 років, майже в половину, незважаючи на той факт, що в неї двоє дітей, чоловік, ми будемо мати скільки спільних тем і будемо дуже легко комунікувати. Ну, це дуже цікаво насправді. Так от, до чого я веду? До того, що я реально себе зловила на тій думці, чи це нормально, чи ок, що така велика різниця, і чи взагалі вона має бути, чи як це все відбувається. І коли я почала дуже сильно зациклюватися на цьому питанні, до мене почали приходити відповіді. По-перше, у мене так було завжди. Як я вже сказала, що у мене завжди були старші люди в моєму оточенні, з якими мені було комфортно говорити, спілкуватися, дружити, тому що я була набагато старша, ніж у своєму віці. По-друге, я для себе просто вибудувала такий зв'язок. Якщо людині зі мною комфортно, то мені також з нею комфортно, незважаючи на те, скільки їй років. Тобто, якщо людині в 30 ок зі мною дружити в 19, і їй абсолютно, типу, це ніяк не заважає, тому що коли ми, наприклад, починали спілкуватися з Роксі, то вона не знала, скільки мені років, і коли я сказала, що у нас, виявляється, 11 років різниці, вона була така: серйозно? Я кажу, да. Кажу, ну, я б не сказала. Тому для вас, знову ж таки, якщо у вас також є така думка, що чи нормально у мене така різниця віці там з подружкою, то просто Подивіться на ту ситуацію, чи вам обом комфортно. Якщо вам комфортно, то відкиньте просто цей вік. Для кого він взагалі треба? Я взагалі людина, яка станом на зараз, я розумію, зараз він залізе в камеру, ця малявка, тому що зараз я вам покажу, дивіться, хто тут є. Ну, от, наприклад, у мене з ним різниця, мені 19, йому ще 3 нема. Понімаєте? Ну я ж з ним дружу. Кажи привіт. Ви бачили давно Марсика? Ви давно Марсика не бачили. Угу. Мишка? Мишка-норушка. Все, іди. Так от, я просто веду до того, що якщо вам комфортно і ви собі класно почуваєте, то для чого взагалі думати, яка у вас різниця і що має бути? І я завжди кажу, оце коли до мене прийшло це усвідомлення, що головне, щоб обом було комфортно спілкуватися, що мені абсолютно немає різниці, кому скільки років. І правильно казала моя подружка, яка якраз таки старша на 10 років за мене, що до 18, можливо, може здаватися, що у вас прям прірва, тому що там, ну, грубо кажучи, там просто повнолітні теми, можливо, ви не можете так сильно обговорити, як це можете зробити після. Но після 18 цей вік стирається, тому що кожен із вас уже живе дорослим життям. Що в 30, що в 20, що в 40, що в 30, що в 20, що в 40. Тому що в когось просто більше життєвого досвіду, в когось просто менше. Але якщо у вас є теми дотику, якщо ви якось можете комунікувати, то яка різниця? Я взагалі вам скажу прекрасну історію, яка мене ще досі вводить в ерор, що я була минулого тижня на день народження в дівчинки, якій виповнилося 50 років. Ну, така у мене зараз ситуація, мені дуже подобається. Так, багато поговорила про різницю у віці, про свої проблеми з друзями і так далі. Тепер давайте поговоримо про те, де шукати тих друзів. Тут у мене є два, насправді, варіанти, ну три давайте виділимо. Перший – це Threads. Ну, от реально, Threads – це штука, яка мене останнім часом не те, що виручала, вона мені подарувала дуже багатьох класних людей в моє оточення. Просто-напросто вам потрібно бути готовим до того, щоб спілкуватися з чужими людьми, з ними знайомитися, вміти про себе розповісти і вміти комунікувати. Якщо ви до цього не готові, то вам ні Threads не допоможе, нічого не допоможе. А якщо ви готові, тому що я кажу на своєму прикладі, минулого року я б ніколи не написала в Threads, що я хочу з якоюсь чужою людиною піти в кіно. Зараз мені це ок. Зараз мені ок піти в кіно, зараз мені ок просто написати, піти з цією людиною на стендап, посидіти, поговорити. Точно так само, як мені ок просто відповісти, піти попити кави або ввечері коктейля. Тому що мені просто хочеться подивитися на різних людей, знайти нові знайомства і просто знати, як з ними комунікувати. Тому Threads – це дуже класна штука, якщо ви готові до нових знайомств і вам це буде цікаво. Тому що в першу чергу я ще раз підкреслю маркером, отако просто наголошу, що друзі, спілкування і нові знайомства – це тільки тоді, коли ви морально всередині себе готові відкрити свою душу, серце та ділитися якоюсь енергетикою своєю з іншими людьми. По-друге, це старі знайомства.
Ну, дивіться, старі знайомства – це така теж, типу, дуже суперечлива думка, тому що я думаю, що є люди, які якщо залишились в минулому, то хай там і будуть. Але якщо у вас така ситуація, що ви не готові ризикувати і писати в трец, типу, я хочу з кимось познайомитись новим, а на каву вийти хочеться, то напишіть комусь зі своїх старих знайомих, з ким вам було комфортно. Ви можете зустрітися або по-новому подивитися на ваше спілкування, або зрозуміти, що це просто не ваша людина і варто залишити усе в минулому і нічого не чіпати. І третє – це попробуйте придумати якісь якраз таки ситуативні місця, які зможуть потім вас перевести вже в статус друзів, які пов'язані не тільки з цим місцем. Таких місць насправді є дуже багато. Це якісь групові заняття в залі, типу там якогось стретчингу, бачати, пілатесу, ще чогось. Зараз, ну, наприклад, я розумію, що теніс – це набагато важчий вид спорту, але падел набагато легший. І падел зараз створює дуже багато ком'юніті навколо себе. Тому спробуйте зайнятися якимось спортом. Це перше, тобто це знову ж таки там стретчинг, пілатес, якась там бачата, зумба, групові тренування, падел і так далі. По-друге, почніть ходити на якісь майстер-класи. От, наприклад, коли я проводила Sanyuta Space майстер-класи, там було дуже багато різних дівчат, які приходили по одному, і які після цих зустрічей виходили, обмінювались контактами і потім починали вже будувати нові знайомства. По-третє, ходіть на якісь такі, типу... Боже, ця царапка вже щось царапає. По-третє, ходіть на якісь, знову ж таки, типу, заняття. Можливо, не знаю, там якийсь англійський клас, де можна покомунікувати з людьми, тому що зараз такого є дуже багато цікавого. Не знаю, що ще можна, наприклад, там якийсь вокал, де ви можете пересіктися в групі, з кимось поспілкуватися, тому що у вас вже є якась точка дотику, якийсь спільний інтерес. Просто попробуйте захотіти туди піти і щось зробити. Ще, до речі, що я для себе відкрила, це гра «Мафія». Я сходила на одну мафію і цього тижня мала йти на ще одну, але захворіла ведуча, тому перенесли на наступний тиждень. Там також можна знайти класних людей, щоб поспілкуватися, тому що у вас вже є якесь спільне бажання, тобто ви вже граєте мафію, вам вже цікаво. Тим більше під час мафії відкриваються люди з різної сторони, і ви вже можете з кимось законектитись і зрозуміти, що вам цікаво. Тому тут я таких дала просто декілька прикладів, але виділю знову ж таки просто як такою плашечкою, що самі створюйте обставини, де ви можете познайомитися з новими людьми. Ходіть кудись, виходьте з дому. Чому я кажу, що у мене останні 2 тижні були дуже і дуже навантаженими, емоційно такими активними, тому що майже кожного дня я кудись себе водила. В кіно, на стендап, на Еліас, на день народження, на весілля. Я на весіллі умудрилася познайомитися з дівчинкою, з якою ми зараз переписуємося кожного дня, і я вже їду до неї в Київ, тому що ми якось дуже максимально різні, але ми вже здружились настільки, що мені вже хочеться розказати їй про все своє життя і жити з нею.
Тобто просто оточіть себе замість того, щоб ввечері сидіти вдома, читати книгу, хоча це теж класна штука, але просто зробіть різноманіття. Як завжди кажуть просто класики, сидячи вдома, ти не знайдеш свою долю. Точно так само, сидячи вдома, ти не знайдеш свою найкращу подругу чи найкращого друга. Тому просто самі створюйте можливості, де ви можете з кимось поспілкуватись та познайомитись. Можливо, не одразу знайти подругу свого життя, але принаймні знати, що у тебе, окрім однієї там подружки Олі, є ще знайома Катя та Маша. Ну що, отаке сьогодні вийшло перше відео Санютині історії 2.0. Дуже якесь таке, напевно, емоційне, експресивне, можливо, не дуже інформаційне, тому що я ще звикаю до того, щоб знову так багато говорити на камеру, але я дуже старалась. Тому, будь ласочка, напишіть коментар, якщо вам сподобалось відео, то не забудьте відмітити мене в сторіс, як ви його дивитесь, тому що мені це теж дуже приємно дивитися. Можете просто мені в інстаграмі написати пару приємних слів, чи сподобалось вам це відео, чи хочете бачити ще якесь, чи ще щось. Тому що зараз YouTube мені знову подобається, я, знаєте, до нього вертаюся якимись такими хвилями, і мені дуже важливо чути фідбек. Тому всім дуже дякую і до нових зустрічей!